Ця виставкова зала пам'ятає чимало зібрань відомих, талановитих і не дуже митців, але такого ще не було. Діти малювали, батьки споглядали, а художниця Марія Корпанюк, одночасно і вчителька юних талантів, пригощала солодкими напоями та цукерками і вручала подарунки, подяки, призи.
Мій син Тимчук Любомир Тадей займається в пані Марії на протязі цього року. Ну, не часто він так буває в майстерні, більше малює вдома. Але те, що він здобув ці навички, це знання у пані Марії, це поєднання кольорів, цю красу, я дуже задоволена.
Найбільше я люблю малювати якихось героїв, супергероїв або казкових героїв. Люблю малювати гори, тварини.
Пані Марія Корпанюк займається з дітьми у своїй майстерні, навчає їх бачити і малювати світ таким прекрасним, яким він є.
Легше сісти просто на лавочку під будинком і сидіти, і про щось говорити з сусідкою. Але я люблю бачити завжди результат своєї роботи. Я сама не хотіла бути би ні керівником, ні ким. Я люблю малювати, і таки, так мені хочеться навчити цього дітей. І я просто люблю з дітьми працювати. І мені, мої батьки були вчителі, я колись хотіла бути вчителькою. І нарешті це сталося.
Про кожну дитину Марія Корпанюк написала вірш-характеристику – добру, веселу, правдиву і влучну.
Я з дітьми вмію говорити, тому що я така сама дитина, як вони, лише я трошечки більше знаю, як вони. І от ми, коли в майстерні сидимо з дітьми, то я така сама, як вони. Я не, нічим не відрізняюся, хіба що в мене вже більше робіт зроблено. Але я дитина така, і діти це відчувають, і в нас дуже добрий контакт.
Юні художники малюють фломастерами, аквареллю, гуашшю, олівцями, застосовуючи при цьому пальці, палички і навіть картоплю, бо дитячий світ – це творчість разом з мріями і фантазіями. А якщо ще поряд така вчителька, як Марія Корпанюк, кольори на картинах удвічі яскравіші.